І першим я прошу вас, пане президенте.
And first, I'm asking you, Mr. President.
І Дональд сказав: ні-ні-ні, я не проти.
And Donald said, "No, no, no, I'm not against." And among this big hall, nobody rises up their hands.
І серед цього великого засідання ніхто не піднімає руки.
That's why everything or significant depend on the United States.
Тому все суттєво залежить від Сполучених Штатів.
We should use these resources.
Ми повинні використовувати цей ресурс. Дякую, гаразд. Ще одне запитання. Добрий вечір, слава Україні.
Good evening, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
My name is Kateryna
Мене звати Катерина Одарчук.
У вас неймовірна брош.
Odarchenko.
Дуже пасує.
Дуже дякую. Дуже дякую. I represent the SSC Group and Institute for Democracy and Development.
Я представляю групу за демократію та розвиток.
We do a lot of research on Russian disinformation campaigns, especially on elections in Europe.
Ми багато досліджуємо російські кампанії дезінформації, особливо вибори в Європі, і, на жаль, є дуже багато людей, які не зацікавлені у виборах.
And unfortunately, their tools pretty straightforward, but they're effective.
І, на жаль, є засоби досить прості, але вони ефективні.
For example, in Slovakia, they was pretty effective in Czech Republic, in Germany.
Наприклад, у Словаччині вони були досить ефективними, в Чехії та Німеччині.
And we all explore here narratives of Russian disinformation, and all think tanks have some good work on that.
І ми всі досліджуємо ці наративи російської дезінформації. Всі аналітичні центри добре попрацювали над цим.
But really, we haven't some practical tools to stop financing of disinformation.
Але насправді ми не маємо практичних інструментів, щоб зупинити фінансування дезінформації.
So generally to stop the supply chain of money, resources, contractors to create this disinformation in Eastern Europe and in Western Europe.
Тож як загалом зупинити ланцюжок постачання грошей, ресурсів, підрядників для створення цієї дезінформації в Східній та Західній Європі?
And generally with these tools, Putin can move more people to European Parliament, and it will be crucial also for stability in the region.
І загалом за допомогою цих інструментів Путін може просунути більше людей до Європарламенту. І це також матиме вирішальне значення для стабільності в регіоні.
So what tools do you see, maybe as coalition of pro-European political forces to stop this disinformation campaigns in Ukraine, in potential peace agreements after these agreements, and in Europe on their elections, because on my point of view, it's crucial.
Тож які інструменти ви бачите, можливо, як коаліцію проєвропейських політичних сил, щоб зупинити ці кампанії дезінформації в Україні у потенційних мирних угодах після цих угод і в Європі щодо виборів? Тому що, з моєї точки зору, це важливо. Дуже дякую.
Thank you so much.
First of all, it don't exist the simple decision.
По-перше, цього простого рішення не існує.
Don't believe it.
Не вірте. Росія надає складну технологію, і нам слід бути достатньо креативними.
Russia provides a sophisticated technology, and we should be creative enough.
Я починав нашу зустріч з того, яка мета війни у Путіна.
I start our meeting with the message, what is the Putin purpose of the war? And I was not exactly accurate.
І я був не зовсім точний.
I said that the main purpose of the war is destroy Ukraine.
Я сказав, що головна мета війни – знищити Україну.
This is just half of the purpose.
Це лише половина мети.
And second half of the purpose is to swift Western world,
А друга половина мети полягає в тому, щоб прискорити руйнування західного світу, зруйнувати єдність свободи та єдність демократії.
to destroy unity of freedom and unity of democracy.
І він готовий витрачати не менше грошей, ніж на українську війну, розколювати і фінансувати.
And he is ready to spend not less money than on Ukrainian war to split and to finance. And how we can stop?
Як ми